Доріжка та парковка замість болота. Поблизу дитячої лікарні на Коновальця комунальники на місці непрохідного місива замість тротуару взялися брукувати доріжку.
Вщент розбитий асфальт, місиво після дощу та болото. Так франківців зустрічала доріжка на зупинці поблизу обласної дитячої лікарні на Коновальця.
Була така погана доріжка, дуже розтоптана, коли дощі, дуже тут грязно було, і люди зробили обхідні доріжки, що це дуже негарно.
Жах тут було. Болото було таке, що не пройти, не проїхати. Ні візочком з дитиною, як завжди, тут, тут багато.
Тож після численних нарікань тут приступили до роботи. Комунальники на місці непрохідного місива взялися облаштовувати доріжку та розширювати парковку. Подібні роботи з брукування, розповідає директор Центру розвитку міста, очільник міської «Свободи» Руслан Марцінків, ведуться у різних мікрорайонах міста.
З ініціативи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» цього року продовжується капітальний ремонт доріг, а також тротуари нашого міста. Ми вибрали ті ділянки, які потребували найбільшого ремонту, адже коштів є обмежена кількість, але саме в цьому місці був жахливий тротуар і багато було скарг мешканців.
На Коновальця прилеглу територію поблизу дитячої лікарні комунальники мають намір також і озеленити.